Запахи, аромати. О, тоді ви би приїхали. То вже
Так ви відчуваєте? Відчуваєте?
То не то слово. То треба з намордниками так, по блатному сіли.
Я все це розумію. А як же ж там село, яке дало дозвіл на це будівництво? От як ви з ним?
А вони з тої сторони, а вітер сюди дує на нас.
Ну, а люди, а у вас там родичі є? Ну, села, знаєте, як.
Ну, але що вони можуть зробити?
По екології взагалі не можна було
Всі зараз проти, а
Що проти начальства зробиш?
дозволити.
Тих пару людей.
вони ще хотіли ближче до села будувати.
Ще другу.
Другу ферму проти села.
А рибу як потруїли, що до гори Путіна стояла.
Людина піде зловити рибку на удочку.
А ми бачили ще.
Штрафують відразу. У мене син приїхав, та й він в Києві живе, теж на Святошиному. Знаєте той район.
Да, ну я з іншого боку.
Ми Саші, то він, ну все одно той район всі знають, бо то центральний.
А ви дивились на Дністер?
І що?
Так, проїхали
І він вийшов з пакетом.
скрізь пасовища вашого.
Мені казали, що Дністер такий, як кава з молокою.
Ну, є таке.
А бачите.
А звідки? А риба кілько йде вверх дном.
А пустила до носу, заледве, бо пішла хімія тепер, хіба би хімію пустили. Показали, що чисто.
Ніхто нічого не допоможе. Це вже були спроби. Так приїжджали, агітували за когось, ми за когось голосували. Ні, поки не буде господаря в кожному, кожному селі, ніхто нічого не зробить.
А що як наші депутати не хочуть?
Все, не того обирали, не з тим треба от своїх.
А хто знав, що вони так будуть робити? Ну і що, що свої?
І нема речагів впливу, нема відклику, не можна
От іменно, що
викликати на сход, пом'яти бока, нема такого.
чогось їх, та от нині їх повинні визвати, вони повинні пояснити причину.
Почали будувати ті стайні.
Треба було видно, що то говорила мені?
І то було в магазині.
А що стало?
Маруся, чуєш, що я кажу? Як тільки почали будувати стайні, а я кажу, в магазині.
Так, то тоді обіцяли гори мости і роботу людям і все.
Ой, Боже, Боже, люди, що ви робите? То саме менше треба 18 кілометрів від села, аби дозволити це, будувати стайні.
Пора знати. Не скажу. Ти звідки приїхала? Та як напишеш, так буде, пиши по-своєму.
Шановні гості, шановні односельчани.